Вітаю! Мене звати Костенко Андрій, ученик дев'ятого класу Райгородоцького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Миколаївської міської ради. Сьогодні піднімемо важливу тему – сенс життя у служінні іншим чи в чомусь більшому. Кожна людина хоча б раз у житті ставить собі запитання: у чому сенс життя? Відповідей безліч. У щасті, у любові, у самореалізації, у свободі, у розвитку, у вірі. Аристотель стверджував, що сенс життя – служити іншим і робити добро. Та чи справді це так? Я вважаю, що сенс життя не в одній універсальній формулі, яка підходить усім. Проте, слова Аристотеля містять істину, до якої рано чи пізно приходить більшість людей. Що означає служити іншим? Це не про жертви чи про здобуття про себе. Це про здатність робити внесок у світ, маленький чи великий. Коли ми допомагаємо комусь, хто поруч, коли ми підтримуємо, коли ділимося теплом, коли ми не втрачаємо, а навпаки збагачуємо себе. Добро має властивість повертатися. Одна усмішка може змінити день людини. Один добрий вчинок – її життя. І навіть якщо нам здається, що ми впливаємо лише на малу частину світу, насправді ми запускаємо ланцюг змін. Але я вірю, що служіння іншим не може бути повноцінним без служіння собі. Адже як може запалювати інших той, у кого згасло власне світло? Допомога має починатися з любові до себе, розвитку своїх талантів, з уміння бути щасливим. Тільки щаслива людина може ділитися щастям, а сильна давати сили. Тож сенс життя, на мою думку, це гармонія між собою та іншими, між тим, що я хочу отримати, і тим, що я можу віддати. Це шлях, на якому ми ростемо, навчаємось, надихаємо інших і отримуємо натхнення у відповідь. Можливо, сенс життя – це не знайти готову відповідь, а створити її своїми вчинками. Кожен день, кожною доброю справою. І якщо наприкінці життя ми зможемо сказати «Я прожив недаремно, я залишив після себе щось хороше», тоді, мабуть, ми виконали свою місію.